Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо речі, які ми купили в Аврорі.
Тож сьогодні буде огляд покупок з Аврори.
Поїхали! Однією з моїх покупок в Аврорі була така заколка у формі нескінченності. Я дуже люблю цей знак, тому вирішила її придбати, щойно побачила. Вона досить непогано блистить на волоссі і тим більше підходить до моїх окулярів і кульчиків.
Я ж собі купила ось такі щипці для нігтів. Вони доволі зручні, і так як в мене пластина від ногтів не є великою, вони мені допомагають файно обрізати.
Ще я купила собі бомбочку для ванни з лайму. Це просто для комфортного купання, і вона мені сподобалась по вигляді.
Що ж, сьогодні найбільша моя покупка — це є копілка для грошей. На ній зображені соняшники з гербом України, і в неї я буду вкладати гроші протягом 160 днів.
Мені дуже сподобалась така підвіска на шию з кулоном у формі інь-яня. Інь-янь – це китайський знак, а оскільки я вивчаю китайську мову, мені це сподобалось і здалось оригінально.
І наостанок я собі купила ось таку бомбочку теж для ванни. Вона є з екстрактом ягід лісових. Ось така маленька, невеличка, зато недорога, файно пахне, і я буду її використовувати десь на цьому тижні. Якщо вам сподобались наші покупки, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
До нових зустрічей!
Па-па!